Бывший госсекретарь США Майк Помпео пообщался с российскими пранкерами и наговорил «будь здоров». Самое главное, сказал, что для прекращения войны жители Москвы и Санкт-Петербурга должны перестать чувствовать себя в безопасности. Для этого Украине нужно дать право на удары по России западными ракетами. И после атак российских мегаполисов, считает Помпео, можно будет прийти к мирным переговорам с Москвой и вернуть Россию на путь дружбы с Западом против Китая. Ну, то есть мы вас чуть-чуть побомбим, а потом вы должны быть рады с нами дружить. И это американец говорит на полном серьезе. В своем безумии упорствует и Зеленский. Сегодня он заявил, что ВСУ способны бить по целям в России и без американского дальнобоя. Поможет в этом якобы уникальная украинская ракета-дрон с названием «Паляница» и дальностью в 700 километров. Зеленский похвастал, что украинские умельцы серьезно модернизировали противокорабельную ракету «Нептун», которую отныне можно якобы применять по наземным целям. А главное, создали первую собственную баллистическую ракету, похожую, вы не поверите, на «Искандер». Так что Путину не сдобровать. Проблема лишь в том, что выпустили таких ракет всего 3 единицы. Для массового производства Киеву не хватает денег и мощностей. По части мощностей выражаем особую благодарность российским ВКС. Ну, то есть эффективность украинской вундервафли стремится к нулю. Ну и что касается нас непосредственно, вопрос поставок Киеву дальнобойных ракет «Атакамс» находится в стадии активного обсуждения. Все это сказал все тот же замгоссекретаря США. Прибалтика при этом вооружается. Латвия усиливает противовоздушную оборону в регионе Латгалия. На восточную границу с Россией направлены дополнительные мобильные боевые группы ВВС, оснащенные противоракетными установками. Наводить их будут специальные радары, предназначенные для обнаружения БПЛА. Литва запасается дальнобойным оружием. Командующий Вайкшнорас сообщил, что в стране разместят некоторое количество американских «Хаймарсов». По официальной версии, миссия будет учебная. Ну а бывший мэр Вильнюса Зуокас заявил, что Литва рассматривает российский Калининград как угрозу. Ну и сейчас настало время начать демилитаризацию региона и превратить Балтийское море в озеро НАТО. Хочется напомнить всем нашим врагам.
Что оперативно-тактические ракетные комплексы «Искандер» базируются в том числе и в Калининграде. И забор вас не спасет.
Щодо Сполучених Штатів Америки також будемо далі говорити, адже там зробили ще одну заяву стосовно плану перемоги України. Речник Держдепу заявив, що у цьому плані є кроки, які має зробити не лише Україна, а й інші країни. У Сполучених Штатах Америки вважають, що у представленому Україні плані перемоги є продуктивні кроки. Таку заяву зробив речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер. Цитую. «Ми отримали цей план, ми його переглянули, ми побачили в ньому низку продуктивних кроків», заявив він. При цьому Міллер наголосив, що Сполучені Штати Америки поки утримуються від обговорень цього плану, оскільки Україна не розкривала його деталей публічно. Водночас він зазначив, що у цьому плані є кроки, які має зробити не тільки Україна, а й інші країни. Ми будемо спілкуватися з ними, тобто з Україною, з цього приводу, резюмував Меттью Міллер. Ну і, зокрема, нагадаємо, що під час візиту до Вашингтона президент України Володимир Зеленський представив своєму американському колезі Джо Байдену план перемоги України. Ми про це багато говоримо. Ну а про що саме там йдеться, достеменно поки що невідомо, адже, як я вже сказала раніше, він публічно ще не був оприлюднений, але одним із пунктів є вступ України до НАТО. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак також заявив, що представлений Зеленським план перемоги розкриють і українцям, але частково. Адже, за його словами, в ньому містяться дуже чутливі частини, і вони є закритими. До того ж, все, що стає публічним, чують не лише в Україні. Це і чує ворог.
Ну а далі знову ж таки про улюбленця деяких наших глядачів, про президента України Зеленського. Він начебто силою зброї сподівається повернути всі втрачені території, принаймні про це пишуть у виданні The Guardian. Там йдеться, що президент України не хоче робити значних кроків у напрямку реалістичного припинення вогню. Ну, тобто заморозки, грубо кажучи, за корейським сценарієм. Журналісти пишуть, що нині США перебувають у скрутному становищі у відносинах із двома своїми найважливішими, так би мовити, іноземними друзями – президентом України і прем'єром Ізраїля. Адже обидва посадовці побоюються політичної катастрофи, якщо відступлять від своїх жорстких позицій. Ну, знову ж таки, тут писала одна з користувачок: «Гріх завидовать Ізраїлю. В жодному разі ми не заздримо. Ізраїль США захищає так, як це і має бути. Летять ракети на якусь державу, так би мовити, спрямування, збиваємо їх. Бо жодна війна не вартує причин, через які вона розв'язана, і не має бути розв'язана. Летить по Україні, США розводять руками і stand with Ukraine. Ось в чому відмінність. Ізраїль якраз зазнає тієї оборони, яка і має бути, і, звісно ж, тому і прем'єр стоїть на жорстких позиціях. Україна теж стоїть на жорстких позиціях, бо віддати Путіну територію або заморозити конфлікт – це означає Покласти, вибачте, певну частину тіла на всі міжнародні, на міжнародне право, на всі міжнародні документи, на всі угоди і на весь демократичний світ. Якщо, власне, мова про це, то нехай. Власне, йдемо далі по новинах і тепер вже далі буде про Євросоюз. ЄС хоче відправити так званих військових радників в Україну, але, як завжди, є країна, яка ситуативно і постійно проти, і ця країна, ви розумієте, Угорщина. Про це висловився очільник тамтешнього МЗС Петер Сіярто, бо вважає цю ідею небезпечною. Європейський Союз розглядає можливість відправки військових радників до України. Проти цього Угорщина, за словами Сіярто, ЄС має намір не лише продовжити ще на 2 роки свою місію військової допомоги Україні, але й надсилати військових радників, які мають допомогти в реалізації навчальних програм. Натомість Сіярто вважає, що відправка радників в Україну є небезпечною пропозицією. Також повідомив, що Угорщина вже офіційно попередила ЄС у своєму небажанні підтримувати цю ідею. Ми точно не підтримаємо цю ідею, ми не віддамо свій голос за це. Війна має закінчитися, знову схиляння до заморожування. Ми не підтримуємо жодну ініціативу, яка збільшує ризик ескалації, тому ми сказали їй ні, заявив Петер Сіярто. Ну, позиція Сіярто і, власне, угорських посадовців очевидна. Заморозьте будь-де. Віктор Орбан вийде на трибуну, пропіариться, що його мирний план десь спрацював, чи його так звані оці поїздки. Віддайте Росії території, просто, як то кажуть, як казав класик, можна просто перестати стріляти, і на цьому все завершиться. Не завершиться. Росія підготується і нападе далі. І, власне, в цьому і є основні ризики.
Ну а тим часом також The Telegraph дописує, що війна в Україні нібито послабила протиповітряну оборону Ізраїлю перед іранськими ракетами. І це сталося через те, що Захід концентрується на захисті України від російських атак, що послабило оборонні можливості Ізраїлю. Зокрема, щодо цієї статті, то Іран випустив близько 180 балістичних ракет по Ізраїлю, як ми пам'ятаємо, у вівторок, більшість з яких були перехоплені ізраїльською протиповітряною обороною. Але декому вдалося пройти, саме деяким ракетам вдалося пройти через кілька рівнів ракетних систем земля-повітря, які стоять на місці для захисту держави. Кадри, які поширювали в соціальних мережах, здається, показували і смуги світла, що врізаються в землю, і подальші пошкодження в результаті ударів. Це викликало запитання щодо того, чи вдалося Ірану все ж таки перемогти одну із найнадійніших у світі систем протиповітряної оборони. Хоча аналітики попереджають, що це ще занадто рано говорити про це. Є кілька ознак, на які слід звернути увагу під час оцінки продуктивності системи.